Дня, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо я вас всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. А про що ж ми сьогодні будемо з вами говорити? Відгадайте загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає, так, малятка, їжа. І сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо.
Про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли.
Дітки, а як же одним словом можна все це назвати? Так, вірно, їжа, продукти харчування. А де ж їх можна придбати? Ну, звісно, що у магазині, у супермаркеті та на базарі. Для того, щоб приготувати різні страви, нам з вами потрібно придбати картоплю, рибу, буряк та капусту. Тож вирушаємо до супермаркету.
У супермаркеті є декілька відділів з продуктами. М'ясний відділ. Тут продається м'ясо, ковбаси. Молочний відділ. Молоко, сири, йогурти, кефір та все, що можна зробити з молока. Хлібобулочний відділ. Хліб, булочки, пиріжки, круасани. Рибний відділ. Риба, креветки, крабові палички та всі інші дари моря. Тут ми можемо придбати рибу. Кондитерський відділ. Солодощі, торти, цукерки. Бакалія, крупи, макарони, борошно, цукор, сіль, олія, консерви. Напої, вода, газована та солодка.
І овочевий відділ. Овочі та фрукти. В цьому відділі ми знайдемо капусту, картоплю та буряк.
Потрібні продукти ми придбали. А тепер давайте підемо на кухню та й побачимо, що ж там робить мама. Давайте скажемо повним реченням.
Мама миє руки. Мама миє овочі. Мама варить суп. Суп який? Суп густий, овочевий, гарячий. Мама варить кашу. Каша біла, смачна. Мама варить полуничне варення. Варення солодке, червоне, смачне. Мама смажить млинці. Млинці які? Млинці круглі, солодкі, тонкі. Мама смажить м'ясо. М'ясо яке? М'ясо свіже, смажене, смачне. Мама готує овочевий салат.
Готові страви називають їжа, а все їстівне, що ми купуємо у крамниці, називається продуктами. Я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Назви страву». Наприклад, повторюйте разом зі мною.
Якщо кашу зварили з гречки, то каша гречана. Якщо коктейль приготували з молока, то він молочний. Якщо узвар приготували з яблук, то він яблучний. Якщо сік приготували з груші – грушевий. Якщо суп зварили з овочів, то він овочевий. Якщо борщ зварили з буряка, то він буряковий. Якщо кашу зварили з рису, то вона рисова.
Молодці, малятка, ви гарно працювали. А зараз знову я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Суп який?». Щоб вірно скласти речення, на допомогу нам прийдуть картинки. Повторюйте разом зі мною.
У мене суп з риби – рибний. У мене суп з гороху – гороховий. У мене суп з м'яса – м'ясний суп. У мене суп з молока – молочний суп. У мене суп з грибів – грибний суп.
У мене суп з квасолі, квасолевий суп.
Молодці! Продовжуємо працювати далі. А зараз складемо речення і пограємо у гру «Що ти будеш їсти?». І знову ж нам у цій грі допоможуть картинки. Наприклад,
я буду їсти варену картоплю, манну кашу та свіже яблуко. Я буду їсти бутерброд з ковбасою та сиром, смажені яйця та пити теплий чай.
Дітки, а зараз я пропоную вам скласти свої речення. Я впевнена, що у вас все вийде. Ви були, дітки, уважними, гарно працювали, тож настав час відпочити. І я запрошую вас на руханку. Настав час завітати до нашої майстерні, де ми спробуємо виліпити із пластиліну, як ви гадаєте, що? Смачний шматочок піци. Тож спочатку давайте пограємо з нашими пальчиками.
Ложку я тримаю, тісто я мішаю. Я качалку маю, тісто розкачаю. Ніж великий маю, перець нарізаю.
Я тертушку маю, сир я натираю. Піцу круглу спечемо, скуштувати всім дамо. Я пропоную виліпити піцу. Ви знаєте, що піца має круглу форму. А от з круглої ми з'їдаємо шматочки трикутної форми. Тому зараз кожен із вас зробить собі шматочок піци з тим наповненням, який йому подобається. Приготуйте пластилін. За основу ми беремо пластилін жовтого кольору. Відрізаємо шматочок, який нам потрібен. Розминаємо його в руках, щоб він був м'якеньким. Потім скачуємо ось такими рухами. Можна між долоньками, можна на дощечці, кому як зручно. А потім ми цю кульку розплющуємо ось так пальчиками. Ось у мене вже такий круглий пласт отримався. Тепер я за допомогою стеки надам форму трикутника. Пообрізаю ось так. Ось я вже й зробила трикутну піцу. Той шматочок, який я вирізала із великої круглої піци. А тепер же ж давайте подумаємо, що ми можемо покласти до піци, яке зробити наповнення. Це можуть бути овочі, такі як перчик, помідорчик, це може бути сирочок, це може бути м'ясо курочки, ананас, можливо, хто полюбляє. Тому подумайте, яке наповнення ви хочете зробити для своєї піци. А я покладу помідорчики. Із червоного пластиліну я зроблю ось такі маленькі-маленькі кульки. І це будуть помідорчики. Із пластиліну зеленого кольору я буду відщіпувати невеликі шматочки, і наповнення моє буде з перчиком. Ось такий.
Ну, як ви знаєте, у піці повинно бути багато-багато чого? Сиру, так. І для цього нам потрібно взяти білий пластилін і теж, відриваючи шматочки, зробити джгутики, тоненькі джгутики. Ось так. А потім можна відщипнути, відрізати стекою і покласти на піцу. Це буде наш сир. Ось такі шматочки овочевої та м'ясної піци у мене вийшли. Буду з нетерпінням чекати на фото із вашими виробами, малята.
Надійшов час для зорової гімнастики.
Ну ось і підійшло до завершення наше заняття. Я сподіваюся, що воно було цікавим для вас. Вам уже час відпочити, тож я говорю вам до побачення і з нетерпінням буду чекати на ваші фото. До зустрічі!